У прес-клубі в Брюсселі відбулася конференція щодо насильницького вирізання органів у Китаї. Правозахисна організація «Лікарі проти примусового вирізання органів» оприлюднила нове дослідження. Її члени телефонували до китайських лікарень і вдавали потенційних клієнтів, яких цікавить трансплантація.
我姓顾啊，我这个有个儿媳妇叫
Кілька днів тому я з вами зв'язувався щодо своєї невістки. Мені потрібне підтвердження, чи можете ви надати орган донора, який практикує Фалуньгун. Хоча про це відкрито не кажуть, але вони здорові донори, чи не так?
健康的供体，对吧？好，
Саме так. Отже, питання в цьому. Добре тоді. Так, ви також можете обрати донора. Ви можете обрати людину від 30 років, а якщо вам пощастить, то ви можете отримати донора, якому 20 років, або ще молодшого, від 15 до 20 років. Усе це можливо.
Учасники заходу зізнаються, що шоковані свідченнями.
Це справжнє глибоке розслідування. Коли я почув, що донору може бути й 15 років, мене це дійсно приголомшило. І це не просто порушення прав людини, з яким ми стикаємося повсюдно, це справжній голокост.
Фалуньгун – це система самовдосконалювання. Вона містить виконання нескладних вправ та поліпшення характеру згідно з принципом чесність, доброта, терпіння. Однак ось уже як 23 роки практикувальників Фалуньгун жорстоко придушує комуністична влада Китаю. Прибічники цієї системи самовдосконалення також є основними жертвами примусового вирізання органів у Китаї.
在监狱呢，强行
У в'язниці нас примушували здавати аналізи крові, і вони брали аналізи тільки в практикувальників Фалуньгун.
验血，不给其他的就是犯人验血。他们有一次呢，就是犯人 就是对我上刑
Якось поліція наказала в'язням знущатися з мене. Вони погрожували і казали, що якщо я їм не скорюся, то вони заберуть мене, щоби вирізати мої органи.
就威胁我说，你要 是再 不听我们的话，我们也就是把你拉出去活摘了。
Директор і засновник організації «Права людини без кордонів» каже, що спочатку він не повірив у ці звинувачення. Вони здалися йому занадто жорстокими та поза межами людської уяви.
But with the accumulation
Але накопичуючи докази, документи та свідчення практикувальників Фалуньгун, яких утримували у в'язницях, а також професіоналів у галузі медицини, стає очевидним, що така жахлива практика існує в Китаї вже багато років.
Член чеського парламенту Томаш Здеховський стверджує, що дуже важливо порушувати тему примусового вирізання органів у Європейському парламенті.
Parliament, China embassy called me many times and they asked me
Мені багато разів телефонували з китайського посольства і запитували, звідки в мене інформація. І їх дуже лякала тема конференції, бо це погіршує репутацію Пекіна, і китайці хочуть показати себе так, начебто вони опікуються темою прав людини, але насправді це не так.
they are really.
На думку політика, важливо, щоб люди із західних країн не їздили до Китаю по органи, які було примусово вирізано, і не підтримували цей бізнес.